Завершальний том тетралогії творів Степана Ленкавського «Український націоналізм» вийшов із друку. Вперше усю серію книг про одного із ідеологів ОУН презентували в Долині. Упорядник творів, доктор політичних наук та голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Докладніше у матеріалі Тетяни Дадак.
Понад двадцять років Олександр Сич досліджує діяльність Степана Ленкавського, якого близькі ще називали тінню Бандери, аскетом ОУН та сумлінням організації. Голова обласної ради зазначає, чимало вихідців із Долинщини пов'язані із ідеологом ОУН.
Осип Бойдунник, соратник Степана Ленкавського, він уродженець Долини. От, він так само, як Степан Ленкавський, був учасником Конгресу українських націоналістів, де було створено ОУН. Він разом з ним за те, що брав участь у конгресі, сидів у польській тюрмі. Ще така одна відома особистість є з Долини, Омелян Антонович. У нього є спогади. От, і в тих спогадах він, зокрема, описує, як група провідних українських націоналістів, в тому числі і Степан Ленкавський, просувалися на захід крізь фронти з небезпекою для себе.
У першому томі зібрані твори Степана Ленкавського, які стосуються історії українського націоналізму. В другому – його роботи із ідеології ОУН та філософські праці. До третього увійшли праці, в яких автор аналізує різні сфери суспільного життя ес ер ес ер та підсовєтської України. Останній том про міжнародну політику.
Кожного разу аналізуючи те, що робиться в світі, Степан Ленкавський аналізував це через призму, чи це може сприяти ситуації, коли, коли Україна може бути визволена. Дуже цікавий там є розділ, він так називається «Українська поневолена церква, Кремль і Ватикан». Однак, зокрема, в контексті теперішніх подій, про те, от, як між собою комунікували дипломатично Кремль з Ватиканом на шкоду українській церкві, яка була підпільною.
Тираж кожної книги – тисяча примірників. Видавець Василь Іваночко розповідає, після повномасштабної війни люди стали більш зацікавленими історичними книгами.
Коли ми видали були двадцять років назад, в дві тисячі другому році, тисячу примірників трьохтомник, то ми продавали приблизно двадцять років. І тоді якраз виник попит, що ну, продався той тираж, і зараз почали друкувати новий. Зараз вже не три томи, а буде п'ять томів, і біографія його окремою книжкою, тобто шість окремих книг буде. І виходить так, що е, ми привезли четвертий, то вже другого тому в мене там щось вісімдесят примірників лишилось. Тобто я думаю, що поки ми будемо робити останню шосту книжку, то, можливо, прийдеться додруковувати, ну, перші, другі томи.
Понад півсотню книг про Степана Ленкавського влада Долини придбала для усіх бібліотек у громаді.
Бюджет дозволив для наших бібліотек, для всіх, для центральної, для сільських бібліотек Купити такі, такі книжки, бо надзвичайно важливо, особливо зараз в умовах війни, тому що війна йде не тільки за територію, не тільки за людей, а й за, за голови людей, за їх свідомість.
Олександр Сич планує видати другу частину життєпису ідеолога ОУН Степана Ленкавського під назвою «На еміграції».